Леді та джентльмени, в цьому ринзі сьогодні ми дізнаємося найкращий компліт дві тисячі двадцять п'ятого року. В лівому кутку рингу тринадцятикратний чемпіон світу Ethic. В правому кутку рингу темна конячка цього сезону Union. Бокс!
Ну що ти думаєш, можна отак от просто з'явитися і почати робити свої справи?
Ну знаєш, молодим треба давати дорогу, а старим виходити на пенсію.
Щас я тобі покажу, що таке пенсія. Зможеш тринадцять років підряд бути першим.
А найлегший самокат зробити слабо?
Історія, технології, дизайн. Вибач, ти ще молодий для цього.
А ціну адекватну можеш поставити?
О, блін, бокс — це повна фігня.
Та ні, бокс це фігня. Погнали відео нормально знімемо краще.
Давай, давай.
Погнали. І так, друзі, у нас сьогодні настільки потужне відео, до речі, як минуле.
Як і всі взагалі.
І сьогодні ми будемо порівнювати два найкращих бренди, які роблять найкращі паркові самокати – Ethic і Union. Від Ethic у нас буде самокат Ethic Erawan V два, а від Union, що ну, трошки по-читерськи, два самокати – Union Aero та Union Dot.
І порівнювати ми будемо їх в чотирьох категоріях. Це дизайн, ціна, вага і універсальність. І почнемо ми з чого?
Та давай з останнього, з універсальності.
З універсальності. Почнемо ми з Єреванчика, наш улюблений, всіми відомий вообще самокат. Скільки там відосів на каналі вже про нього, але нічого. Ніколи ми не втомлюємося про нього розказувати. Ну, давай, що, поясни мені, як ми маємо оцінювати універсальність цих самокатів?
Ну дивись, універсальність самокатів – це по факту перший пункт, за яким обирають самокати. Тобто, якщо тобі самокат не підходить, ну навіть колір, будь-що не змусить тебе обирати його далі. Ну, іноді, тому що всі хочуть купити самокат і поїхати. Оце зарізати деякі рулі, ну окей, рулі ще окей, деякі різати, ну це вже таке, це вже треба мати ручки.
Кощунство, кощунство.
Ну або кощунство.
Сто процентів кощунство.
Щоб зробити самокат максимально універсальним, треба зробити, ну, от багато розмірів.
Ну, взагалі так.
Да.
В Єревана, в другого вже, бо в першому був взагалі один, тобто там ноль універсальності, просто самокат.
Да.
Тут уже з'явилося два розміри – есочка і емочка. Відповідно, це у нас п'ятисотка, значить це у нас має бути есочка, да, емочка, емочка. Емочка в розмірах п'ятсот на шістсот двадцять. Ні, в принципі, в принципі, респект Ethic, що вони взагалі подумали про те, що, ну, типу, що в другому Єревані з'явилися розміри.
Ну, да, це...
Тому що колись розмірів взагалі, ну, не існувало. Тобто робили просто один самокат, він в єдиному варіанті по довжині, по висоті, і ти його підходив, купляв, не підходив, не купляв.
Так.
Тут, щоб більш продвинути популярність моделі, вже роблять розміри, юзабельні розміри. Я думаю, що навіть ще вищого Єревана можна було ще якусь елічку дати, але маємо, що маємо, S і M.
Ну, да.
Как, вот именно в Еревані не вистачає розміру L, как би, є дека п'ятсот сорок, є кермо шістсот сімдесят, але чомусь вони не зробили.
От, да, от разом їх нема, типа, це дивно.
Да. І це мінус. Але на той час же це плюс у Union, тому що...
Так, почнемо з того, що у Олега чіткот, в нього не два самоката, а три взагалі.
Да.
Він сказав на початку два.
Ні, у мене два самоката. У мене дві моделі. Ладно, давайте я так навіть зроблю.
Одна модель.
У мене одна модель.
У мене ноль самокатів. <laughs> Задача на відео для підписників зрозуміти, скільки у Олега самокатів.
Так ось самокати. Головне в них те, що вони мають чотири розміри. Конкретно кажучи про Union Aero. Він має розміри від ікс ес до L розміру. Union Dot має M та L. <coughs> Я вибачаюсь, парні.
Це теж розмір.
<laughs>
Мені, будь ласка, Union Dot. О, ну так, зараз, зараз принесу.
І це просто неймовірно. Тобто ми знаємо Union, коли зробили вони ролі свої Union Unique, вони зробили там, ну, ультра багато розмірів від п'ятисот п'ятдесяти до шестисот сімдесяти. Типу це... І з самокатами вони вирішили зробити те саме. Тобто ці самокати підходять на зріст від, ну от, блін, я не знаю, від ста двадцяти, мабуть, до ста вісімдесяти. Ось це самокат розмір L. Union Aero в розмірі L має схожі розміри.
Олежка, ну, здоровий мужик, і в принципі це йому, ну, як парковий самокат підійде.
Да.
Тобто для стріта би я ще чуть-чуть підняв руль, але загалом для парку Елічка навіть Олегу підходить.
Ну, да, якщо казати конкретно про паркове катання, мені L прям ідеальна.
Тому, да.
І при тому, що в Union Aero дека йде шириною одинадцять сантиметрів, тут йде дека тринадцять сантиметрів. Тобто ти при цьому можеш ще обирати, з якою шириною деки ти будеш купляти собі самокат. Я б, я б особисто просто через звичку купив би ширшу деку, так як-то приємніше її ловити.
Ну ти стрітер, ти ж не парк.
Да. Але якщо ви прям угораєте по легким самокатам, то це краще буде Union Aero. До речі, про легким самокатам ми
Але про вагу, да, ми так плавно перетікаємо з універсальності, за який бал отримав Union, нагадаємо ще раз, в категорію вага.
вагу.
Да. По вазі. Ну давай вже говори про свої Union, е, розказуй, а потім згадаємо цього красавчика.
По вазі. Вага — це как би дуже важливий пункт в паркових самокатів, тому що, ну, всі гоняться за легкими самокатами. Ну, треба ще, типа, підійти ізда-, іздалеку.
Ну, ні, ну,
Чому вага взагалі важлива?
ну да, давай, теорію.
Вага цих самокатів, ну давай навіть так само зробимо. Ми поміряємо от найлегший самокат, тобто Union Aero ікс ес, і найважчий самокат Union Dot L.
ікс ес.
Ну, він важчий просто банально тому, що дека у нього більше.
Угу.
Це логічно.
Ну, розміри, да.
Да, якщо ми візьмемо Union Aero L, він буде вже ж легше.
Давай з великого почнемо.
З великого самокату. Найважчий самокат на розмір L важить два кілограма вісімсот п'ятдесят грам.
Блін, це, це дуже хороша вага.
Це дуже крута вага, враховуючи, що така ж сама вага у цього самоката.
В оцього. Да.
Але у нас же ще Union Aero в розмірі ікс ес. Припусти, яка там вага. Я роблю припущення, що там вага два і шість.
Ну, два і п'ять, ну нехай буде.
два і два.
два і два. О, вот это ставочки.
два і два у нас є ставочки.
два, чотири і вісім.
Дві з половиною кілограма. Чуваки, два з половиною кілограма так важать іменно реально топові паркові самокати, на які можна, ну...
Два з половиною кілограма, деякі деки, просто дека, от без нічого, важить майже два з половиною.
Да. Ну, какая-нибудь T C I-ка, ем ге пешка буде важити якраз два з половиною. Чуваки, або це, або Дека Прото.
<laughs> Вибирайте.
Ти ж в курсі, що сюди можна поставити там вилку Ethic Merrow,
Да, це ж, ну, це стандарт, стандартний комплект Union, тобто де можна ще облегшити, як мінімум, затиском, вилкою і колесами, напевно, сот.
Сілфом, Merrow, Atlas.
Це ж сто десяті, вірно?
Це сто десять.
Да, можна поставити соті або, або атласи, і буде ще легше.
Якщо я буду легкий сам.
Куда ще легше, аля?
Ну, мені здається, там буде вага два і два кілограма, ну це буде просто страшна вага. До речі ж, вийшло кермо від Ethic Wupeltinger з таким цікавим назвою. І це найлегше алюмінієве кермо. Так ось, Union же також зробили от своє кермо Union Classic, це алюмінієве кермо, яке також важить там в районі шістсот грам.
Ну,
Ну, шістсот грам кермо. Мені крутити його страшно.
воно <laughs> настільки легке, що від потоку повітря при барспінах просто ти піднімаєшся.
Да, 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 да. Да. Може, може твій Єреван покаже класні результати?
Так, це, може, да, може Єреван трохи підскинув, подивився на них, на цих фітоняшок, <laughs> і теж йому захотілося скинути. Ну зараз ми дізнаємося. Так, це Єреван Емочка, і він важить три кіло рівно.
Да. три кіло.
Есочка, відповідно, буде два, два і дев'ять, да, і два і вісім.
два і дев'ять, два і вісім. Да, Ethic хоч і позиціонує себе як дуже легкі самокати, але це більше стосується їх топових запчастин. Паркові самокати вони все ж таки роблять такими більш стильними, більш надійними, тому що Легіонка, ну, це дуже надійна вилка.
Да, Олежко на ній катає.
Тому що Ethic Erawan — це більш для вхідного рівня, щоб він витримував більше навантаження, тобто, щоб самокат жив набагато довше. Тому що Union, вони тільки вийшли, але прикол паркових самокатів в тому, щоб робити їх максимально легкими. Да, іноді це впливає на надійність, але якщо ти в основному катаєшся в дерев'яних скейт-парках, то це ідеальні самокати, тому що на них там приходиться найменший дамаг.
Треба, треба розуміти, що легкий самокат чуть-чуть буде втрачати міцність. Але це, ну, в розумних рамках. От, от і все.
Тому що <laughs> вага тут в будь-якому випадку виходить Юніону.
Тому, да. Тому бал, ще один бал Юніону.
При тому, що вони, ну, відрізняються по розмірах. Тобто на цьому самокаті мені вже не буде так комфортно кататися, як на цьому.
Да, оце, цей більший, цей більший, а важить менше.
Менше.
What the, what the fuck.
Да. Ну, кермо, кермо рішає, мені кажеться, дуже сильно.
<laughs> Да, да. Ні, ну Драйт доволі вже старенький руль, який давним-давно був зроблений, і він програє.
Ну, поставить Wupeltinger, можливо, зможуть позмагатися.
Да, може десь вони опустяться до, до цих по вазі.
Да.
Так, про вагу сказали. Що у нас далі?
Далі у нас іде дизайн.
Давай, давай дизайн. Тут, тут якби я почну, тому що є про що розказати.
Давай.
Дизайн, на мою думку, виграє Ethic. Чому? Ethic завжди парилися над виглядом своїх е, запчастин. Просто з, от самого початку. У них є фрезерування на штоку вилки, який ти навіть не бачиш.
І, і так далі, і так далі, і так далі. Але вертаючись до Єреванів, я би ще хотів підкреслити наявність багатьох кольорів. Тобто, все-таки у Union вони більш ковані, тобто стандартні.
Так.
Без негативу, але вони просто звичайні. Тут, якщо у вас душа якогось художника, я не знаю, у вас весна в животі, метелики літають. <laughs> Ось, прошу вам, дивіться, який красивий градієнтик.
Ну, це чіт-код.
Якийсь, в якийсь час це, ну, це найпопулярніший колір цього самокату, за ним просто полювали. Типу, тому тут, на мою думку, об'єктивно виграє Ethic.
Да. Тобто Ethic, ну, вони скільки існують, дванадцятого року, і як не крути, як би вони робили запчастини дуже-дуже давно. Вони просто започаткували стиль в трюковому самокаті, і деякі бренди копіювали саме у Ethic.
Ну, да.
Union же вони робили максимально все спрощено, щоб зробити максимальні характеристики. Тобто вони максимально уплотнилися у вагу і ціну, про яку ми, до речі, також поговоримо.
Да, це наступний пункт.
Да, тому що вони хотіли зробити самокат виключно під катання, під виключно високі результати. Якщо Ethic мені подобається візуальна і історія, що робив Кевін Дімей, типу творець цього бренду, да, це круто, це класно, але якщо порівнювати його з іменно по характеристикам, конкретно по вазі, то Union, звісно, в цьому випадку виграє.
Да, в дизайні тут, хоча, знову ж таки, в захист Union, в дизайні у них стандартний чорний колір, сірий колір, і навіть для любителей є oil slick.
Так.
Так, ну що, переходимо до ціни. <laughs> Да, самокати не дешева штука, але зараз поподробніше. Ethic коштує у нас в районі дев'яти десяти з гаком.
Я можу назвати навіть точні цифри. Майже.
Здається, ну там в залежності від кольору, від розміру, здається, немає залежності, чисто від кольору.
Ні, не.
У Ethic найдорожчий колір ось такий сірий, далі йде цей, і далі йдуть звичайні стандартні, спочатку ось такий з oil slick, потім стоковий, там є чорний.
Чорний.
Да. Відповідно, діапазон найдорожчий він десять, якщо не помиляюсь, чотириста п'ятдесят вісім.
Якщо я не помиляюсь, найдешевший чорний вісім чотириста, найдеш...
Да.
найдорожчий десять вісімсот, щось таке.
От все, в цих рамках ви, ви десь можете купити собі Ethic Erawan. Говорячи про Union.
Union. Цей самокат, як не крути, він вийшов на порядок дешевше через те, що вони как би сильно не вкладалися там в дизайн, сильно не вкладалися в кольори, тобто вони зробили класний звичайний самокат, і це їм дозволило зробити дуже маленьку ціну на круті самокати. Тому що Union Dot, той же самий, який там і ширший, і більший, він коштує вісім триста, ну майже як Єреван. Да.
Union Dot вісім триста, ти сказав, правильно?
вісім триста коштує, да. І при цьому, що це не найлегший самокат. А от якраз найлегший самокат Union Aero, то з декою Union Classic, за якою зараз всі полюють, тому що всі прям настільки жорстко хотять, тому що всі...
Ну да, це, ну, це, це найлегша дека в світі, хто не в курсі. Вона на компліті, хто не в курсі.
Да.
От таке буває, хто не в курсі.
Да.
<laughs>
<laughs> Цей самокат коштує шість п'ятсот. Щоб ви розуміли, шість п'ятсот – це ціна першого Єревана два роки тому.
Да, зараз перший Єреван, який вже, ну, типу не актуальний, типу вже скільки років є другий, коштує дорожче, ніж... Ого. Ну, я так розумію, бал Union забирає, <laughs> походу.
Ну тут в будь-якому випадку, тобто...
Хоча, дивись, ціна більша у Ethic, значить, в нього, типу, він крутіший, в нього більше.
Так.
Все, бал Ethic.
Слышали про економіку? Він зекономив.
Ну, блін, це, до речі, ну, це Це дуже крута ціна.
Це дуже крута ціна.
Ну, просто навіть відокремлюючись від теми легкості і парковості, просто самокат за шість тисяч п'ятсот є самокати аналогові, але вони по вазі, у них розрив просто, ну, нереальний. Плюс це, як правило, не такі нові самокати, тобто вони вже старші, то вони як мінімум рік існують і є на ринку. А це новинка, яка виходить такою дешевою і приємною по ціні, це не може не радувати.
Да. Да, тому що, мені здається, це такі параметри, коли випускають найлегшу деку, ну, ціна в сто відсотків має бути більша.
Да. Як, як, як правило, вже на, ну, на самому хайпі того, що це не легша дека, виробник не втрачає цю можливість і ставить, ну, завишену ціну.
Мені знаєш, чому здається, чому така ціна, навіть порівнюючи з Дотом і Aero.
Ну.
Е, прикол в тому, що сама дека Honeycomb, яка стоїть на Доті, блін, конечно, чому я не можу назвати його дека Honeycomb, самокат Honeycomb?
А отак, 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 щоб ти запитав.
Отак от? <laughs> Та блін. Тобто через те, що тут стоїть дека Honeycomb, через те, що вона ширше, вона і має більшу вагу, і вона має кращу надійність. От через саме це Aero коштує дешевше, Dot коштує дорожче.
Можливо.
Тобто ви отримуєте по факту ту саму деку, яка буде надійніша і ширша.
Можливо. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть важче.
Але через це важче.
Ну, там є не критично важче, типа.
Там, там смішна. Чувак, ми можемо зараз порівняти. Це два, два розміри Елька.
А ну, давайте знов ставки. Мені подобається гемблінг, це класно.
дві тисячі шістсот.
дві тисячі шістсот, ти скільки кажеш?
дві тисячі шістсот десять.
дві тисячі шістсот п'ять.
дві тисячі шістсот!
дві тисячі шістсот, хорош, хорош.
дві тисячі шістсот!
Вельс.
Алло.
А тут, а тут е, дві тисячі вісімсот, ну, типа двісті.
двісті грам. Рік тому, або півроку тому, дві тисячі шістсот це була просто замрійна вага для паркових самокатів.
Ну да, це, це...
Якщо б я обрав би свій парковий самокат, щоб отак от прогресувати, Union Aero.
Я би взяв...
А ні, ладно, Union Dot.
Ні, я, я би взяв дот, да.
Да.
І ми би взяли дот, тому що ми високі. Ті, хто...
Ну ні, паролі вони однакові. Просто питання в тому, що тут ширша дека, тут вужча дека. Мені просто комфортніше ширша дека. Ну, sorry, пацани. Вийшов з, зі стрітової сім'ї.
Якби я збирав парковий самокат, я би взяв Axel Storm Alsace. Ну, на, можна і граньки по- поюзати, і по перилкам поскользити.
Да, да. Да, в парке, в парке.
Отже, е, загальний рахунок у нас виходить три один.
Да, вот три самоката і тут один самокат.
Оці, оці, оці.
<laughs>
А, ми так, так ми могли не розказувати це, просто їх порахувати.
Отак воно і працює.
Йо, sorry, що забрали ваш час, чуваки.
<laughs> Тому ось такий батл.
Один.
Ну, отак от.
Я не очікую, якщо чесно. Ну да, да.
<laughs>
Хто не, хто не погоджується або має якісь свої думки, пишіть в коментарях. Якщо раптом ми пропустили якусь цікаву з категорій, теж пишіть в коментарях. Якщо чесно, від себе добавлю, ми не сказали про, типу, міцність, типу, не давали окремий бал. Але важко судити, тому що ці самокати тільки-тільки вийшли.
Два тижні, мабуть, їм.
Да, ну вони буквально щойно з'явилися. І ще не можна об'єктивно, ну, типу, визначити, вони там міцні чи не міцні. Їх ще там сильно немає відгуків по них. Тому поки що такий бал ми не даємо. Якщо у вас є якісь свої ще додаткові категорії, за які б ми могли розсудити, хто з них кращий, пишіть.
Якщо ви хочете виграти наждачку, то ви можете залишити в коментарях речення зі словом «вага».
Вага? Давай, вага.
Вага. Вага. Не вагайтеся, парні.
Не вагайтеся, пишіть речення зі словом "вага", і ви отримаєте ось такий наждачок, тому що в минулому відео наждачок отримала ось ця людина. За що їй дуже дякуємо за коментар. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися та жмакати дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Всім пока!